Цієї ночі загарбники обстріляли Селидове Донецької області. За даними голови О В А, ворог поцілив у житловий будинок. Щонайменше дванадцять поранених, три людини загинули, серед поранених чотири дитини. Пізніше російські війська вдруге за ніч обстріляли Селидове. Пошкоджено корпус лікарні. сорок п'ять пацієнтів медзакладу вночі були оперативно евакуйовані до лікарень Покровська і Мирнограда. Загалом внаслідок ударів пошкоджені щонайменше дев'ять багатоповерхівок, крамниця, аптека і чотири автомобілі. Остаточні цифри ще можуть змінитися, додав голова О В А. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Дніпропетровську, Донецьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Для оборони Авдіївки та Куп'янська залучать резерви. Про це заявив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він їздив в райони ведення бойових дій на Авдіївському та Куп'янському напрямках. Тож за результатами роботи ухвалено оперативні рішення щодо залучення резервів бойових систем, вогневої підтримки та перегрупування військ і сил на цих напрямках, а також локалізації ворожих сил задля зниження наступального потенціалу окупантів, повідомив Сирський. Генштаб Зе Ес У підтверджує знищення корабля «Цезаря Кунікова». Відомо, що Збройні сили України з підрозділами ГУР Міністерства оборони знищили великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». У момент ураження він перебував в територіальних водах України поблизу Алупки. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». За даними голови місії України при НАТО Наталії Галібаренко, на зустрічі буде доповідь про постачання еф шістнадцять Україні. Військові чиновники із п'ятдесяти країн зустрінуться, аби обговорити підтримку Україні у боротьбі проти агресора. Спікер Палати представників США Майк Джонсон заявив, що наразі не збирається виносити на розгляд підтриманий Сенатом законопроект, що містить допомогу Україні. Про це сказав американський журналіст з посиланням на слова самого Джонсона. За словами медійника, на питання до Джонсона, чи збирається той винести на розгляд в Палаті законопроект Сенату, спікер відповів: «Зараз точно ні. Ми маємо справу з процесом асигнувань. У нас є негайні дедлайни, і саме на цьому зараз зосереджена увага Палати представників», цитує журналіст Майка Джонсона. Фермери з Чехії та інших країн Центральної та Східної Європи планують взяти участь у міжнародній акції протесту двадцять другого лютого. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Організації сільськогосподарського сектору Центральної та Східної Європи ведуть обговорення проблем із Є С. З понеділка по вівторок у польському Отренбурсичі на околиці Варшави триває зустріч представників сільськогосподарських організацій з Польщі, Чехії, Словаччини, Угорщини, Литви та Латвії.